Так, Lexus LX 25 року, встановили лайнери WeatherTech. Комбінація класна: бежеві сідушки, бежева торпеда та лайнери в бежевому кольорі. Це у нас виробник WeatherTech, це класична серія. Бортик по всьому периметру, далеко заходить під педалі та закриває зону відпочинку ноги. І також заходить ідеально на поріг. Це у нас водійський. Так, другий ряд. Другий ряд зроблений суцільний. Далеко заходить під сідушки і повністю по бортику по всьому периметру. І також пасажирський передній килимочок. Так, також заходять на поріг, далеко закривають під ніжки, туди заходять, бортик, штатні кріплення, антиковське покриття. Тут дуже класно видно на сонечці. Отак.